І сказав Єремія до Седекії: так говорить Господь Бог Саваот, Бог Ізраїлів, якщо справді вийдеш ти до зверхників Вавилонського царя, то житиме душа твоя, а місто це не буде спалене огнем, і будеш жити ти та, та твій дім. А якщо ти не вийдеш до Вавилонського царя, то це місто буде дане в руку халдеїв, і вони спалять його огнем, і ти не втечеш з їхньої руки. І сказав цар Седекія до Єремії: я боюся юдеїв, що перейшли до халдеїв, щоб не дали мене в їхню руку, і щоб не насміялися з мене. І сказав Єремія: не дадуть, послухай Господнього голосу до того, що я говорю тобі, і буде добре тобі, і буде жити душа твоя. А якщо ти не схочеш вийти, то ось слово, що Господь мені виявив. І ось усі жінки, що залишилися в домі Юдиного царя, будуть відведені до зверхників Вавилонського царя, і вони скажуть: підмовили тебе і перемогли тебе твої приятелі, погрузили в багно твої ноги, та вони назад відійшли. А всі жінки твої та всі сини твої будуть відведені до халдеїв, і ти не втечеш з їхньої руки, бо рукою Вавилонського царя будеш схоплений, а місто це буде спалене огнем. І сказав Седекія до Єремії: нехай ніхто не знає про ці слова, і ти не помреш, бо коли почують зверхники, що я говорив з тобою, то прийдуть до тебе та й скажуть тобі: розкажи но нам, що говорив ти цареві, не ховай перед нами, і не вб'ємо тебе. І що ж говорив тобі цар? То скажеш до них: я склав своє благання перед царське обличчя, щоб не вертали мене до Его Натанового дому, щоб там не померти. І прийшли всі зверхники до Єремії і запитали його, і він розказав їм згідно зо всіма тими словами, що звелів був цар. І вони мовчки відійшли від нього, бо не довідалися про обговорену річ. І сидів Єремія на подвір'ї у в'язниці аж до дня, коли був здобутий Єрусалим. І сталося, як був здобутий Єрусалим.